Олена Єгорова дев'ятнадцятого лютого втратила восьмирічну доньку Сніжану. Жінка каже, лікарі Вознесенської багатопрофільної лікарні не зробили все можливе для порятунку її дитини. Сніжані стало зле дев'ятого січня близько п'ятої години ранку.
Вона прокидається і каже, в мене болить голова. Ми встаємо з нею, я їй даю нурофен, лягає, на бочок отак лягла і починає так плакати сильно, сильно плакати прям. І, і проснувся старший син, каже, Снежа, не плач, бо буде більше боліти. І це було такі секунди бистрі. Вона плаче, і такий крик не, не її голосом. І вона зразу втрачає свідомість, я її отако підхвачую під плечі, щоб зняти з кроваті. І вона в мене повисла отако на руках.
Дівчинку госпіталізували до реанімації та попередньо поставили діагноз епілепсія, розповідає Олена.
Чоловік тут же каже, що давайте, це о сьомій годині було, зробимо ка те. Нам сказали ні, того, що вам зроблять це в Миколаєві, вам зроблять ще додаткові в Миколаєві ем ер те, е ка ге, типа, щоб ви розуміли, що це таке епілепсія.
О десятій ранку дитину готували до транспортування у Миколаїв. До цього часу непритомну доньку ніхто не обстежував, говорить Олена.
Коли її загрузили в скору, нас не пустили. Чоловік ще хотів відкрити двері, йому, я не знаю, чи водитель то був, чи хто, не дозволили. Вони відкривають двері, дитина помирає, дитина не дихає.
Сніжану спочатку повернули до реанімації та близько одинадцятої години повезли на комп'ютерну томографію, розповідає Олена.
Десь близько другої години дня приїхали, приїхав Миколаїв уже реанімації, уже миколаївські лікарі приїхали. Коли вони вже побачили дитину, нас визвали в кабінет після того, як вже обстежили дитину. Нас посадили отак, сиділа вже главна в реанімації, і оця лікар з Миколаєва нас посадила отак і каже, ви повинні розуміти, що дитина вкрай важкому стані, чи ми доїдемо, чи не доїдемо. Ну, я не можу вам сказати, у вас відбувся крововилив. Крововилив кома три.
Завідувач відділення анестезіології і реанімаційної терапії Миколаївської обласної клінічної дитячої лікарні Андрій Грасюков каже, дитину привезли до медзакладу в дуже важкому стані.
У дитини порушення мозгового кровообігу по геморагічному типу. Якщо простіше, це інсульт.
З дев'ятого січня по дев'ятнадцяте лютого Сніжана була у комі. За цей період її двічі прооперували, втім покращення стану не спостерігалось, дитина померла. Мати дівчинки каже, якби лікарі у Вознесенську зробили комп'ютерну томографію, коли того просив батько, та надали потрібну допомогу, її донька була б жива.
Як нам нейрохірург сказав, що Крововилив, коли в неї оцей перший відбувся маленький, що треба було капельниця лізін поставити. Якби в перші години, коли в неї відбувся оцей розрив головки, він був дуже маленький, два міліметри, вони казали. Якби поставили капельницю в перші години, вона би самостійно дихала, вона би була без свідомості того, що вже произойшов оцей розрив, але не розійшлося би по голові це, вона би самостійно дихала і в неї не було би коми три.
Головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Олександр Фоменко каже, аби дати відповідь на питання батьків, потрібен час на опрацювання історії хвороби пацієнтки.
Ну, якби це первинне звернення батьків, я рекомендую їм написати офіційну заяву на адміністрацію лікарні для отримання виписки і іншої медичної документації.
десятого березня Олена написала офіційну заяву. Головним проханням було пояснити, чому лікарі не зробили комп'ютерну томографію вчасно. вісімнадцятого березня лікарня надала таку відповідь.
Повідомляємо, що ка те-діагностика була проведена, опираючись на наявність клінічних показів, які були відсутні на момент госпіталізації дитини. Медична допомога надавалась постійно відповідно до наявних станів та симптомів.
Дитячий нейрохірург Сергій Чернишов каже, на Миколаївщині на рік фіксується від чотирьох до шести випадків інсульту у дітей.
Від двадцяти до сорока випадків дітей, які перенесли інсульт, на жаль, гинуть, незважаючи на всю широту допомоги, незважаючи на швидкість постановки діагнозу. Значить, на жаль, ці захворювання зачастую ускладнюються станами, які не сумісні з життям.
Причиною інсульту у дівчинки стала вроджена вада розвитку судин, говорить Сергій Чернишов.
На жаль, вроджені вади розвитку судин головного мозку, першим їх проявом є інсульт. Якщо інсульт происходить в тих зонах, де є життєво важні функціональні зони, на жаль, дитину неможливо спасти.
Начальник відділу надання медичної допомоги матерям та дітям управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Олег Бабін у письмовій відповіді кореспондентам Суспільного зазначив, що лікарі мають діяти згідно з клінічним протоколом.
Протокол – це інструкція для лікаря, документ, в якому зібрані настанови для лікування конкретної хвороби. Тобто лікар не мусить і не має права щоразу винаходити велосипед. Є перевірені способи діагностики і лікування, які довели свою ефективність. Лікар має прислухатись до прохань батьків у випадку, наприклад, наявності у дитини алергічних реакцій на окремі медичні препарати, ліки, девіантної поведінки тощо. Перелік медичних обстежень пацієнта у випадку потрапляння до лікарні обумовлений локальним протоколом, порядок надання медичної допомоги у приймальному відділенні.
Також Олег Бабін зазначив, якщо батьки вважають, що дитині не надали повного лікарського обстеження, можуть звернутись до правоохоронних органів, в провадженні яких знаходяться матеріали досудового розслідування за фактом смерті їх дитини. сімнадцятого квітня Олена Єгорова звернулася із заявою до поліції. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаївщина.